Привіт, хто ще мене не знає, мене звати Костя Кузьмін, я зареєстрований імміграційний агент в Австралії. Я трошечки хотів з вами поговорити про туристичні візи та протекцію, яка ситуація на сьогоднішній день. Спочатку по туристичних візах. Ситуація залишається, в принципі, такою ж, як вона і була. Відносно нескладно отримати туристичну візу, якщо ви їдете до когось, кого ви дуже добре знаєте. Ідеально, якщо це родич, менше ідеально, якщо це давній друг, але все ж можливо. Давній друг або знайомий, все ж можливо, але докази переписки, докази спілкування, листування, разом вчились в універі, дипломи з одного універу, фотки на випускному тощо. Тобто покажіть історію, звідки один одного знаєте, що вам треба один одного бачити. Окей? Далі, що робити людям, яких тут нікого немає? Тут є два шляхи – правильний і неправильний. Неправильний – це ходити по Фейсбуку і шукати собі друзів. Будь ласка, не приносьте мені вчорашніх друзів, яких ви публічно знайшли у Фейсбуці і попросили допомогти, і вони згодилися. Ні. Неправильний шлях. Правильний шлях. Якщо ви дійсно з кимось познайомитесь з Австралії, і це будуть просто стосунки, які базуватимуться на дружбі чи підтримці, або ж це будуть романтичні стосунки. І у вас буде з цими людьми переписка, спілкування. Так, дійсно, якщо з переписки і спілкування видно, що ви тривалий час просто зацікавлені в один одному, так, це можна пробувати. Цей варіант може працювати. Але, будь ласка, не просто люди, які хочуть вам допомогти і малюють запрошення, хоча нічого абсолютно про вас не знають. Департамент буде питати скріншоти переписок, будь-які інші докази, що ви знаєте один одного, обставини один одного тощо. Якщо ви не можете цього надати, це просто подання недостовірної інфи, просто стверджувати, що це ваш знайомий. Не робіть цього. Останнім часом дуже багато жінок, чоловіків, які беруть у мене консультації, знайомляться з австралійцями або австралійками для романтичних стосунків. Це теж класний варіант. Я зараз зрозумію, що я втратив на цьому моменті відео всі сім'ї, всі зараз сім'ї відключилися, хто має сім'ю і дітей, і розраховує отримати якусь хорошу новину про мене, а я все про романтичні стосунки. Але, на жаль, я виходжу з своєї практики, і ця практика <laughs> завжди працює. Якщо ви хлопець або дівчина, або чоловік, або жінка, незалежно від віку, і ви поїхали в якийсь Таїланд, в якийсь Балі або в Європу, познайомилися з австралійцем, австралійкою, у вас зав'язали стосунки, це теж класний варіант. Показати, що ви вже бачились фізично один одного, бачили хоча б раз, надати фотки, надати переписку, надати спілкування і тоді просити візу. Якщо ж це просто онлайн стосунки, ви познайомились в інтернеті, поспілкувались в месенджерах там, але жодного разу фізично один одного не бачили, роблять турвізу, Ну таке. Ну таке. Тобто, якщо це романтичні стосунки, я б міг сказати, що людина, яка реально зацікавлена в романтичних стосунках, прекрасно вилетить з Австралії на Балі, чи в Європу, чи де ви там знаходитесь, для того, щоб з вами побачитися. Да? Візьме відпустку, хоча б коротку, для того, щоб це зробити. І повернеться в Австралію, тоді вже буде писати, дайте йому або їй візу, тому що я хочу дати хід цим стосункам, я хочу розвивати ці стосунки. А якщо просто познайомилися, перша країна, де ви побачите, це буде Австралія, це буде вкрай складно на цей варіант отримати візу. Так, що робити тим, у кого нікого немає, ваші романтичні стосунки, ви вже усталені, ви знаходитесь в шлюбі щасливими, і в Австралії у вас нікого немає. Ви можете спробувати. Я не кажу, що це абсолютно безнадійно, це просто набагато важче отримати сюди візу. Дуже треба добре дивитись на ваші фактори. Які у вас фактори, які доводять кейс-офіцеру, що він має дивитись на вас неупереджено, тому що у вас є класна робота, постійний дохід, у вас є нерухомість, ви здаєте цю нерухомість в оренду, або не обов'язково і, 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 але чим більше, тим краще, або у вас є депозит, ви на нього отримуєте проценти, або дивіденди, якісь інвестиції в цінні папери, там, крипту навіть, криптогаманці. Оце, що у вас є в житті, що дає вам дохід на, наприклад, сімейні обставини, що у вас є батьки, вони залишаються додатково до там грошей, що у вас є діти, вони залишаються, що ви не їдете всією сім'єю. Ну, тобто, сукупність, туристична віза, як і студентська, це завжди сукупність обставин, що говорить про повернення або неповернення людини. Да? Ясно, що якщо ви, вся ваша сім'я їде, чоловік, дружина і всі діти, те, що батьки залишаються, вже може бути слабеньким таким аргументом. Але постарайтесь довести, що у вас фінансово все дуже добре. Плюс історія подорожі. Історія подорожі має значення, що ви які в країни відвідували за останні 10 років. Ясно, що за останні 3 роки люди були змушені відвідувати країни, а що було до останніх 3 років? Саме це буде доказувати. На що дивиться Австралія? Не тільки на Європейський Союз. Австралія просто банально під час подорожі дивиться, чи є у людини гроші, та наскільки вона traveler. Що вона побачила? Якщо у неї там була один Єгипет і дві Туреччини, ну, якщо у неї була б Британія, дуже круто. Але це могла бути комбінація, це могла бути Польща, Туреччина і Шрі-Ланка. Шрі-Ланка – це значить, що ви трошки більше заплатили за відпочинок. Поїхали далі. Польща – це країна Євросоюзу. Можна хоча б намагатись пояснювати, що це країна з схожим імміграційним режимом. Not really, тому що Європейський Союз має слабкіший набагато імміграційний режим, ніж Австралія. Але хоч якось, да? Слухайте, якщо посилатися на такий же імміграційний режим, як Австралія, то це тільки Великобританія, Нова Зеландія, Канада і США, да? Розумієте, але ну хоч якось, ну хоч більш-менш схожий імміграційний режим, хоч там, хоч не всім можна заходити і виходити. Так? Це Європейський Союз. Там Шрі-Ланка, Таїланд чудово, у людини були гроші подорожувати. Далі, ще далі їздили на Балі, теж чудово. Тобто ось як ми будуємо свою історію, якщо у нас немає знайомого. Навіть якщо у нас є знайомого, всі ці обставини ми все одно дивимося. Якщо у вас є квартира, ви маєте договір оренди, хтось її знімає, отримаєте дохід, також це покажіть. Це теж ваш зв'язок з домом, і, можливо, ви повернетеся. Можливо, у вас там немає цього, але, можливо, у вас вже ви знаходитесь в Європі, в іншій країні, третій країні, і у вас є якийсь зв'язок з цією третьою країною, наприклад, якийсь бізнес, який вас годує. Да? Будь ласка, покажіть tax return, покажіть оборот цього бізнесу, покажіть цю звітність. Ось як це працює. Тобто на туристичну візу максимально багато документів, релевантних, не всього підряд, будь ласка, максимально багато документів, які доводять вашу спроможність пожити де-інде, а не залишитись в Австралії. Це дуже важливо. І друга частина цього відео. Protection Visa 866. Ви бачите, що політичні обставини міняються так жахливо, що вже очі тіпає на них дивитися і їх читати, ці політичні обставини. Якщо ви пам'ятаєте, цього, що там з цього Трамп починав переговори з того, що Путін йому почав розказувати: о, у нас же в Конституції ми вже закріпили ці області, і Запоріжжя, і там Херсонську вже закріпили повністю в російській Конституції, якщо ми не можемо по лінії розмежування там припинити. І тоді ж Трамп йому сказав, та я йому сказав, я тобі не Байден, все, коротше, все буде добре, як завжди. Трамп, як завжди, сказав. Значить, і з цього ж почалась вся ця перемовини. Потім приплила ця розмова про мінерали, матеріали, віддайте нам все, а ми вам взамін нічого. І оце вона розмова вся тягнеться, тягнеться. Блумберг каже, я бачу, що інші джерела, але на Bloomberg я просто підписаний, це платна підписка, і я сподіваюся, що вони мають якусь інформацію, якщо вони щось кажуть. Bloomberg каже, що Зеленський летить цього тижня з Трампом уже щось підписувати, що там вона трохи краще стала, ця угода, я її не бачу, я нічого не можу сказати. От, іде підписувати. І сьогодні проснувся Лавров, який знову сказав, ні, по лінії розмежування ми не будемо зупинятися, бо наша Конституція. Тобто оця Мудія почалася знову. Я думаю, що нас буде колбасити ще у всіх напрямках дуже довго. Якщо ви будете приїжджати по турвізі зараз і подаватись на протекцію, окей, подавайтесь, поки ситуація небезпечна. Ще дійсно невідомо, чим вона закінчиться. Взагалі, чи буде якийсь мир, і якщо так, то який він буде, а якщо не буде, чи може взагалі дідушка Трамп прихлопнуть ногою, чи це просто такі розмови, да? Це просто блеф. Тому що це може бути просто блеф. І він може і не може, і не хоче, і не буде їх лякати нічим, і зупиняти. Тому, поки що да, якщо ви робите це зараз. Але пам'ятайте, якщо вони досягнуть якогось консенсусу, який буде відносно демонстративно тривалий. Ми знаємо, що довго тривалий він не буде ніколи. Але хоч якийсь консенсус. 866 ще ні одної не видали українцям. Жодної. Ну, моїм клієнтам. Ту статистику, що я бачив, не тільки, то це не тільки мої клієнти, а то всім, в принципі, нікому ще не видали. Да? Тобто, всі знаходяться в Австралії в очікувальному режимі. Та, ти можеш знаходитись, ти можеш працювати там, але воно висить. Твоя справа висить. Що там буде перемир'я або мир, який буде мати елементи хоч якоїсь стабільності, тобто якщо там не будуть його порушувати через тиждень або через два в обидвох напрямках. А якщо там реально кожен день на нас не будуть летіти пачками шахеди або захоплюватися нові території і ризик геноциду повторний на захоплених територіях, то тоді все важче буде аргументовувати 866, і, можливо, в один день 866 справи почнуть відкриватися і просто будуть прийматися рішення по відмовах цих віз. Я думаю, що, в принципі, ми цього і чекаємо. Ми чекаємо якогось миру, щоб розкрити ці кейси і щось нехороше сказати. От, тому, якщо ви сюди їдете і розумієте ваш маршрут, якщо ви сюди їдете не як турист, а ви подаєтесь на протекцію. Якщо ви приїхали сьогодні і завтра подались на протекцію, через 2 тижні перемир'я. Все. Ну хай буде так. Я не думаю, що Австралія попросить зразу, але Австралія може подивитись там до кінця року, якщо все стабільно, почати розглядати ці кейси, виносити відмову потенційно. Що можете зробити ви? Ви можете не погодитись подати апеляцію в трибунал. Наразі розгляд в трибуналі 3-5 років. Ви можете отримати собі час. Багато часу. Досить багато часу, щоб перевчитись, довчитись, знайти спонсора роботодавця, податися на номінацію штату, тобто знайти партнерську візу, може з кимось познайомитися і так далі. Тобто знайти інші типи віз, які можуть вам підходити. Okay?
От що ви можете за цей час робити на апеляції. Тобто, теоретично, якщо ви сюди їдете, ви можете попадатися і часу собі трошки виграти. Але розраховуйте на те, що в Австралії навіть 3 роки це не так багато часу. Якщо ви програєте трибунал, ви можете ще сходити в суд, теж на 3-5 років, теж як варіант. Тому може бути ще більше часу. Але приїздите і маєте план на випадок, якщо 866 не буде працювати. А якщо буде мир, з 866 буде все погано. Не знаємо, наскільки вистачить Трампа, наскільки вистачить Росії, наскільки вистачить нас всіх. Але мир в Україні – це потенційно негативні рішення по 866, тому, відповідно, плануйте своє життя надалі і тримайте це в голові. Тому що той, хто має план, той має більше шансів зробити це все позитивно. Не забувайте підписуватися, коментувати. Всім доброго ранку, дня чи вечора, в залежності від того, де ви знаходитесь. І до нових зустрічей.